Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір зі шкільної програми української літератури "Наталка Полтавка". Я його прочитав онлайн, і в цьому творі розповідається про Наталку, яка жила в Полтаві зі своїм татом та мамою. І вони приютили сироту Петра, якого виховали, і потім Петро полюбив Наталку, а Наталка Петра. Але Петро не подобався батькові і не хотів віддавати свою дочку за Петра, тому що він був сиротою, був бідним і не подобався батькові. І Петро, хоч як цього й не хотів, пішов по світу заробляти, може ставати якимось кращим, розумнішим, щоб сподобатися батьку. А тим часом батько помер, і мама з Наталкою, з Наталкою переїхали в село. Там вони жили, і Наталка була там красунею на селі, була розумною, гарною, скільки до неї чоловіків залицялися, свататися приходили, але всім вона відмовляла, тому що любила вона тільки Петра. Минуло вже чотири роки, і матір до неї почала: "Ну, Наталка, ну от подумай, Петро пішов чотири роки тому, ні звістки від нього, ні чутки про нього, взагалі нічого не відомо. Хто зна, що з ним, а я все-таки хочу тебе побачити щасливою, одруженою, хочу побачити внучаток і хочу щастя для тебе". Наталка як цього й не хотіла, але все ж таки погодилась і по- пообіцяла мамі посвататися на першому. І от коли прийшли до неї свататись, як вона вже й не хотіла, Наталка, але погодилася. Іначе чоловік був і багатий, і хороший, але все-таки любила вона Петра. А Петро тим часом, ідучи на Полтаву, зайшов в якесь село і дізнався, що Наталка тепер живе тут, що її батько помер, а вона посваталася на чоловіку якомусь. І він спочатку засмутився, але все-таки хотів її спочатку побачити, перед тим, як знов кудись піти. І він її побачив, і все-таки їхня любов ще нікуди не розвіялась. Любили вони друг друга. Але не знали, що робити, тому що вона вже посваталася. А, а чоловік, з яким вона посваталась, дізнався про це. І як він, як вона йому не подобалася, він все-таки, він все-таки погодився, то що бачив, що вона з ним не буде щасливою, що вона буде щаслива тільки з Петром. І відмовився від неї і передав її, скажімо так, Петру. І цей вчинок я дуже поважаю. І з Петром вони жили довго і щасливо. Отже, такий твір, а ви не забувайте читати українські твори, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!